Охорона спокою мешканців та правопорядок у суспільстві – основні задачі представників поліції охорони. Це окремий штат правоохоронців, який має певні повноваження та виконує окремі задачі. Безпека людей – їх прямий обов'язок.
Поліцейські охорони Донеччини не тільки захищають власність громадян, бізнесу та державні установи, а й реагують на виклики за спецлінією сто два. З початку місяців таких викликів надійшло дев'яносто три. Також поліцейські охорони е, перевірили транспорту чотириста шістдесят чотири одиниці та е, дві тисячі шістсот шістдесят дев'ять осіб. Поліція охорони Донеччини забезпечує охорону майна <clears throat> деокупованих міст та селищ. Чимало наших працівників захищають Україну на фронті.
Правоохоронці залучаються до евакуації громадян та надання першої медичної допомоги. Окрім цього, поліція охорони Донеччини впроваджує соціальні проєкти.
Один із найбільш важливих – це системи термінового виклику поліції, встановлені в громадських містах, місцях. Таких кнопок на сьогодні вісімсот дев'яносто шість по всій підконтрольній Україні частині Донецької області. У будь-якій небезпечній е, чи незрозумілій ситуації, ставши свідком чи учасником правопорушення, людина може натиснути кнопку, наряд поліції охорони прибуде за лічені хвилини. Це запобігає вуличній злочинності, сприяє правопорядку у публічних місцях, дає громадянам змогу терміново викликати поліцію без телефону.
Аби отримати більш детальну інформацію, можна звернутися за номером дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Також для жителів Донеччини було створено застосунок під назвою «Тривожна кнопка в смартфоні», за допомогою якого у разі небезпеки можна викликати представників поліції.